Світ змінюється. За останні 100 років людство досягло значного успіху у сфері науки та техніки. Це великі досягнення нашого суспільства. Та ми продовжуємо відкривати нові горизонти розвитку економіки, отримувати вільний доступ до освіти та медицини, відстоювати рівноправ'я, шукати способи подолати бідність. Та водночас у нас з'явилося багато нових викликів. Глобальне потепління і зміни клімату внаслідок людської діяльності, стрімкий ріст населення планети, що потребує додаткових ресурсів та можливостей для розвитку. Це призводить до надзвичайних змін екосистем, що загрожують життю та здоров'ю людства. У відповідь на ці виклики світова спільнота розробила концепцію сталого розвитку. Це розвиток, який задовольняє потреби нинішнього покоління без шкоди для можливостей майбутніх поколінь. Сталий розвиток поєднує три основні складові: економічна, екологічна та соціальна. У 2016 році було затверджено 17 цілей сталого розвитку, які інтегруються в основу державних стратегій 170 країн світу. У 2015 році майже 200 країн підписали Паризьку угоду для об'єднання зусиль у протидії змінам клімату. Втім, зрозуміло, що виконання домовленостей державами вимагає співпраці з бізнесом. Вже багато років UKRSIBBANK орієнтується у своїй діяльності на цілі сталого розвитку. Як відповідальний бізнес, ми розробили принципи взаємодії з галузями промисловості, які мають соціально-екологічні ризики. Впровадили ESG-критерії для відповідального партнерства. Сприяємо розвитку підприємництва, IT-сектору та жінок у бізнесі. Розробляємо банківські сервіси та програми відповідно до стратегії сталого розвитку. Навчаємо фінансовій грамоті, підтримуємо соціально незахищені спільноти, відновлюємо ліси. Всередині компанії ми відмовляємося від пластику, зменшуємо використання паперу та електроенергії, здаємо матеріали на вторинну переробку. Змінювати світ навколо може кожен з нас щодня, коли сортує сміття, зменшує споживання води та електроенергії, надає перевагу електрокарам, здійснює безготівкові платежі, висаджує дерева і навчає цьому своїх дітей. Впровадження сталих практик – процес тривалий та потребує значних інвестицій, змін бізнес-моделі та наших щоденних звичок. Однак це єдиний спосіб створити гідне, екологічне та процвітаюче майбутнє для наступних поколінь. Для нас важливо допомогти нашим клієнтам успішно перевести свій бізнес у формат сталого розвитку. Події останніх років в Україні довели стійкість наших поглядів та прагнення українців до гідного сучасного життя і відповідального ставлення до майбутнього. Навіть у кризових подіях головними для нас залишаються добробут та захист людей, турбота про нашу планету та економічний розвиток як основа для відновлення та подальшого процвітання країни. Все буде Україна! Майбутнє створюємо разом. UKRSIBBANK BNP Paribas Group.